Знову Tesla Model Y. В білому кольорі вона особливо гарно виглядає. І що саме головне, на сонці не відчуваєте якихось нюансів з напіканням голови чи загалом температура в салоні знаходиться абсолютно нормально. Більше того, в даній Теслі не все так просто. Як ми бачимо, ми маємо такий панорамний дах, а всередині він зазвичай нічим не прикритий. Хоча в цій Теслі продумана кастомна річ, це є такі шторки, які вставлені механічно. Вони допомагають закривати пасажирів Тесли від сонячних промінь. З цього боку воно більш-менш нагадує салон, а з другого боку має такий світловідбиваючий елемент, не знаю, чи тут видно, який допомагає відбивати сонце. Дуже мені подобається Тесла, чомусь не знаю, наскільки є збалансованість в тому, що вона може дуже швидко, дуже різко стартувати і достатньо нормальний комфорт.